Гвинтокрил власними руками, та ще й не іграшковий, а справжній літальний апарат. Диво техніки у своєму ангарі побудував житель Чернівців. Запчастини та агрегати до нього запозичив від автомобілів. Розумію, звучить не надто переконливо, проте наш Максим Хотіленко не побоявся ризикнути та сів за штурвал, чи то за кермо незвичайного гвинтокрила. Злетіти злетів, а от чи вдалося приземлитися? Дивіться далі.
Двигун від Subaru з об'ємом 2,5 літра. Редуктор з елементами від коробки передач Мерседеса. Ви думаєте, що це звичайний автомобільний конструктор? Парадоксально, але це деталі від справжнього гвинтокрила. Тут, за 50 кілометрів від Чернівців, посеред поля, в напівзруйнованому ангарі, конструктор з 20-річним досвідом Валерій разом з командою ентузіастів створює унікальні літальні апарати.
Я почав займатися авіацією в 85-х роках. Тоді доступно було тільки дельтаплани. Появились дельтаплани, і вони почали нам відкривати путь, як то кажуть, шлях у небо. Пересівши на гвинтокрил, я хотів розширити діапазон польотний.
Після 11 років захоплення легкою авіацією Валерій уперше відірвав від землі гелікоптер власної конструкції. Важить він 640 кілограмів. Стеля становить 3 кілометри. Витрати пального – 5 літрів за годину. Джедаї вирішили протестувати цю дивомашину і пересісти з наземного транспорту на повітряний. Насправді спільного з автомобілями в цього гвинтокрила значно більше, ніж ви думаєте. Вже всередині ви бачите, що тут звичайна автомобільна система контролювання двигуна. Тахометр, датчик температури масла, але найцікавіше тут те, що гвинтокрил заводиться звичайним ключом запалювання. Валерій запевняє, його унікальною розробкою вже зацікавились європейські конструкторські бюро. До того ж, інженер-винахідник не втрачає надії незабаром запустити серійне виробництво доступних літальних апаратів для пересічних українців.